Друзі, мої вітання! Ось так виглядає моя збірочка на завершальному етапі. Зверху закрив текстолітом. Його можна легко прибрати. А ось це вже так зібрано. Перемички, косички з AliExpress мені дуже сподобалися. Встановив екранчик. Тут встановлена БМС-ка, а також для захисту встановив запобіжник на 160 ампер. Це буде мінус виход з батареї. Ну, плюс, звичайно, прямо з комірки. Так, може, кого цікавить розмір моєї збірки. Ну, я так робив, як виходило. Значить, загальна довжина виходить 43 сантиметри. Ширина 22. Ну і висота 27. Ця пластинка, що стягує, виходить 22 на 22. Використовував ДСП 22 мм. Ну, а це була така 18 в мене. Вирізав ось такі ручки для перестановки або переміщення даної збірки. Шпильки використовував М8, просто вони в мене були. І була така трубка, докупив лише оцю силіконову. Загальна довжина шпильок виходить 44,5 см. Ну, це, можливо, хтось буде повторювати схожу збірку. Нагадаю, комірки Envision 315 Ах. Якщо використовувати якісь інші комірки, то, звичайно, розміри будуть трошки інші.
Ну а що? Зараз буду все збирати і встановлювати паралельно зі своїми гелєвими акумуляторами цю збірку, так як блекаути зараз наступили конкретні. Вчора за цілу добу лише 1,5 години було світло, і то занижене 196 вольт. Бажаю всім миру, добра, здоров'я, а головне тихого і мирного неба над головою.